Двигатель присоединили к коробке, тоже было над чем поиграться. Ну и батареи вот пока шли где-то, это было 2 месяца кораблем они плыли.
Ідея його, ну а гроші спонсора. Кого конкретно чоловік, щоправда, не каже. На нові акумулятори пішло 5 тисяч доларів. Їх привезли у Вінницю аж із Китаю. Поки що Таврія працює у так званому тестовому режимі. Олександр каже, що треба з'ясувати, як довго служитимуть батареї і чи окуплять вони себе.
Все, в принципе, автоматика, то есть поставил, все, работаешь. Поэтому там масла, тосолы, этого, к счастью, не нужно менять. То есть это проще. И вот утром, что мне нравится, я пришел, сел сразу и еду. То есть через 30 секунд машина готова, не надо ничего прогревать, там, ждать, ходить возле нее, шаманить.
Свою електромашину Олександр ласкаво називає «тавридкою» або «мобіком». Навіть у сильні морози машина заводиться з одного оберту і розвиває чималу швидкість.
75 километров в час. Ну, это тут двигатель маломощный. Был бы немецкий, мы бы ездили и 90, и 100 километров в час. Нема смысла, однако, при такой скорости ездить, потому что все равно в городе, ну, светофоры.
На дорогах Вінниччини така машина поки що дивина. Друзі Олександра вже оцінили його винахід, кажуть, подумають про те, аби перевести на електрику і свої авто.
Очень удобная штука, если честно, хотел бы себе приобрести что-то похожее. Ну, возможно, не электротаврию, а там электропежо или что-то в этом роде, но я так понимаю, что Саша, в принципе, может переделать любой автомобиль под электромобиль. И это все-таки зеленые технологии. Это шаг вперед, шаг в будущее.
Олександр зараз не мріє про якусь там кращу машину, ніж Таврія. Каже, хочеться, аби винаходом зацікавилися і щоб на електромобілях їздили всі, а не тільки він. Ну, як воно буде, покаже час, а поки що чоловік не збирається сидіти і чекати, а каже, і далі працюватиме і вдосконалюватиме свій електромобіль.